Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, до мене з проханням прийшли звуки. Вони знають, що якщо їх скласти разом, вийде слово, але вони не розуміють, яке саме слово з них може вийти. Це звуки з, А, М, О, К. Як гадаєте, яке слово утворюють ці звуки? Замок, замок. То замок чи замок? Давайте розбиратися. Це замок, а це замок. Це однакові предмети? Ні. Чому? Але чому ж їх назви мають однакові звуки? Назви однакові чи різні? Замок, замок. Є чарівна паличка, яка нам допоможе в цьому розібратися. Вона визначає, який склад у слові головний, і саме це відрізняє наші слова одне від одного. У слові «замок» головний склад «за» – замок. У слові «замок» головний склад «мок» – замок. Цю паличку ми називаємо наголосом, а головний склад у слові наголошеним. Давайте спробуємо визначити, який головний або наголошений склад у слові «кава». Діти, скільки складів у слові «кава»? Так, в слові «кава» два склади. На який склад падає наголос? На перший склад «кава» чи на другий «кава»? Правильно, на перший «кава». Діти, скільки складів у слові «мороз»? Так, в слові «мороз» два склади. А який головний або наголошений склад у слові «мороз»? Перший склад «мороз». Чи другий? Мороз? Правильно, мороз, наголошений другий склад. А в слові «миша». Миша чи миша? Правильно, миша. Перший склад наголошений. Отже, деякі слова при вимові дуже схоже звучать. Замок, замок, але мають різне значення. Що ж допомагає не помилитися? Так, інтонація, з якою ці слова вимовляються. Ця інтонація називається наголосом, а склад, на який падає наголос, є наголошеним складом. Тож пропоную потренуватися ставити наголос у словах. Тож уявімо, що ми кличемо слово «ваза». Де ви почули більшу інтонацію – на першому складі чи на другому? Так, на першому складі. Це і є наголос. А щоб не забути, де він стоїть, додаємо ось таку позначку наголосу. Слухайте наступне слово. Сова. Де ви почули більшу інтонацію? На першому складі чи на другому?
Правильно, на другому. Отже, на другому складі ставимо позначку. Слухайте наступне слово риба. Де ви почули більшу інтонацію? Так, на першому складі. Тож тут ставимо позначку, бо це наголошений склад. Спробуйте визначити наголошений склад у слові ківі самостійно. Тепер пропоную назвати зображення, намалювати складові схеми і позначити наголошений склад. Наприклад, корова. В слові корова три склади. Наголос падає на другий склад. Діти, скільки складів у слові жаба? Так, в слові жаба два склади. Тож ділимо прямокутничок на два склади. Дітки, який наголошений склад у цьому слові? Перший – жаба чи другий – жаба? Так, в слові жаба наголошений склад перший. Діти, скільки складів в слові береза? Так, в слові береза три склади. Тож ділимо прямокутничок на три склади. Який наголошений склад в цьому слові? Перший – береза, другий – береза чи третій – береза? Правильно, в слові береза другий склад наголошений. Дітки, до слова річка намалюйте складову схему і позначте наголошений склад самостійно. Дітки, наостанок пропоную домалювати цеглинки на замку. А наше заняття закінчилося. До побачення!